Євангелія від Івана, розділ сьомий Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити, а наближалося юдейське свято кучок. І сказали Ісусові його брати Вийди звідси і піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно. Але сам шукай, як стати відомим якщо робиш таке, то вияви себе світові, оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти, мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято, я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився. Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ще його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята і запитували, де він? І була щодо до нього велика суперечка між людьми деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ, та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму й почав навчати. Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився. Тоді у відповідь Ісус їм сказав Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити Його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий, і немає в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон? А ніхто з вас не виконує закону чому ж ви мене хочете вбити? Натовп відповів і сказав Біса маєш, хто тебе хоче вбити? У відповідь Ісус сказав їм Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Моїсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити, Хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус, навчаючи і розповідаючи в храмі, голосно промовив І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. Я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього і він мене послав. Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали Коли прийде Христос, хіба Він буде робити більше чудеса від тих, які цей зробив? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього, і послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус Ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї. Куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до Росіяних між греками хоче йти та й греків навчати? Що то за слово він сказав Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Останнього Великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води знутра його потечуть. Це Він сказав про духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього, але духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував Це справді пророк. Інші твердили Це Христос. Ще інші говорили Хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, з Вифлеєма, села звідки був Давид. То через нього в народі постала незгода. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм, чому ви не привели його? Слуги відповіли. Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли, чи й ви також обмануті? Хіба хтось із старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він. Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них. Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавши, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому А ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. І розійшлися всі по своїх домах.